Принесли мені форесту, електропилу. Дивіться, заляло все масло, аж з мотора почало десь масло вилітати. Бачите, там де якор, бачите, не знаю, зараз розбираю, дивлюсь, що тут. Чи шланг трісне, маслонасос. Ну, буває, деколи продувають так і починають десь. Буває, що шланг від масла просто тріскає. Зараз подивимося. Бачите, шланг цей, що після насосу, який має качати вже на вихід масло, тріс, розслоївся, бачите. Тут через те масло все витікало. Замість того, що воно мало на шину попадати, воно все текло всередину. Помутніли ті шланги, бачу. Ну, рахується масло бензостійке, але бачите, часом роз'їдає їх масло. Не знаю, чи такі шланги, чи то таке масло. Ніби масло чисте. Бачите, все треба було розібрати. Якорь треба було від'єднати. Все зняти, шестерню, ну, коротше, тормоз, все розібрано. Щоб добрати до маслонасоса. Бачите, де маслонасос? Отут. Оце маслонасос. Все, він схований. Не можна його з другого боку було там отвір зробити. Ні, треба було так. Отак то. Як я перевіряю, щоб ще не зібрана пилка, беру вал шуруповертом, зажимаю патрон і включаю. Зараз. Масло з отвору витікає. Значить, все працює. Отак перевіряється, щоб не розбирати потім лишній раз. Я, в принципі, навіть ще сам тільки шестерню кладу на маслонасос. Це я вже трошки зібрав її. Але отак перевіряється.